Що треба для ідеальної ігрової гарнітури? По-перше, гарнітура, по-друге, якісний звук, по-третє, якісний мікрофончик, бажано, щоб його можна було отак робити, бачите, дуже зручно. Ну і, звісно, ер ге бе підсвічування, коли натискаєш, щоб всі знали, що це геймерський девайс. Наприклад, як цей Logitech G п'ятсот двадцять два Lightspeed. Топовий пристрій для того, щоб ви могли зрозуміти, хто сидить за тим парканом, щоб його так звук цього Вільгельма, будь ласка, мені в студію, послухати Dire Straits новий альбом в делюкс виданні з живим концертом, подивитися серіальчик Декстера, і все це на одному музикальному девайсі, точніше звуковому. Тому з вами звуковий Мокіч, сервіс смартшопінг hotline.ua, і ми починаємо огляд цього прекрасного девайсу. Поїхали! Отже, перед нами найсвіжіше поповнення вже культової серії Logitech джі п'ять. Як то кажуть, хотів знайти G, знайшов аж джі п'ять. Бездротова гарнітура джі п'ятсот двадцять два Lightspeed – це один з найтехнологічніших варіантів, які наразі пропонує компанія. І найефективніших, так точно. Тож давайте почнемо із зовнішнього вигляду. Гарнітура доступна у двох кольорах – білому та чорному. Як на мене, обидва варіанти реально прикольно виглядають, що чорні, що білі. Тому вибирайте, що вам більше до смаку. Дизайнери добре попрацювали над новинкою, додавши різних візуальних дрібниць. Наприклад, кольорові акценти на внутрішній стороні підвісної дуги або ж цікавий паттерн амбушурів. Ну і звісно, перше, що кидається в очі, це великі ер ге бе панелі на кожній з чаш. Вони знаходяться в місці кріплень чаш до дуги, завдяки чому створюють ефект левітації, ніби вони не торкаються один одного. По-моєму, реалізовано дуже вдало. Ну а в налаштуваннях за допомогою додатку G-Hub на комп'ютері чи, наприклад, на мобільному девайсі можна змінити налаштування кольорових всіх паттернів і зробити такий колір, як ви хочете. В комплекті з гарнітурою можна знайти кабель ю ес бі сі, знімний мікрофон, а також бездротовий приймач Lightspeed. Нагадаю для тих, хто не дивився наші попередні огляди гаджетів Logitech G, це технологія бездротового зв'язку, яка забезпечує мінімальну затримку та стабільне підключення. Це особливо важливо для геймерів, де кожна мілісекунда має значення. Саме тому гаджети цієї лінійки можна побачити у професійних кібергравців. Але, звісно, девайс має модуль Bluetooth, і за допомогою нього ви можете конектити ці наушники куди завгодно. Загалом щодо конструкції та збірки гарнітури, то все супер. Підвісна дуга дозволяє зручно відрегулювати та зафіксувати девайс на голові, причому він важить двісті дев'яносто грамів, що дуже непогано для цього сегменту. А отже, ваша голова та шия не буде втомлюватись через дві-три катки. Що сказати про шоломи мотоцикла, які можуть важити по два кілограма, якщо у них голова буде втомлюватися через дві-три катки, Таке, принаймні можна працювати у гарнітурі по три-чотири години підряд, політ чудовий, з ергономікою повний порядок. Основні елементи керування у вас знаходяться на лівій чаші. Тут є кнопка живлення, клавіша перемикання Lightspeed на Bluetooth та колесо регулювання гучності. Logitech G п'ятсот двадцять два Lightspeed обладнали сорокаміліметровими драйверами Pro G. Звучання, як для цієї категорії девайсів, нормальне, прям доволі непогане. Звісно, воно в першу чергу для ігор, але іноді посидіти, послухати музичку також окей. Грати в екшен ігри чи дивитися якийсь бойовик — тут те, що треба. Глибокий діапазон низьких частот додає ефектності під час вибухів та динамічних сцен. Так, давайте затестимо цей прекрасний мікрофончик.
Якість мікрофону краще оцінюйте самі, саме ось так будуть чути вас ваші тіммейти, отак ви будете передавати всі ваші настанови, і отак ви будете звучати. Від себе скажу, що якість доволі нормальна для тих моментів, коли вам треба саме гарнітура з навушниками для ігор.
Logitech G п'ятсот двадцять два Lightspeed може попрацювати від одного заряду десь до шістдесяти годин. З увімкненою підсвіткою час скорочується годин до сорока, але все одно дуже солідний показник. Раптом гарнітура почне розряджатися під час гри, завжди можна підключити її до пі сі чи до PlayStation по ю ес бі і продовжити грати. Logitech G п'ятсот двадцять два Lightspeed наразі оцінюється у шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Цілком справедлива ціна за топову ігрову гарнітуру з таким набором характеристик. Вона дійсно багато кому може сподобатися і докопатися тут мало можна до чого. Гарний звук, класний мікрофон, стильний дизайн, зручна якісна конструкція, ще й до того ж відносно легка. Тут скоріше можна одразу задуматися про покупку інших гаджетів з лінійки Logitech джі п'ять, щоб створити геймерську екосистему. Наприклад, можна знайти в каталозі hotline ua ігрову мишку та низькопрофільну клавіатуру джі п'ятсот п'ятнадцять Lightspeed, які стануть чудовим доповненням до гарнітури. Друзі, пишіть в коментарях, якими ви користуєтесь ігровими гарнітурами, чому саме тою моделлю і у що ви граєте. Дякую всім за увагу, з вами був hotline ua і до зустрічі в наступних відео.